Добрий вечір, добрі люди. Хай добро тут з вами буде. Дозвольте заколядувати, вас із святом привітати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай з вами святкує вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В день Різдва Христового ми прийшли до вас. Щастя і здоров'я побажати вам, мира і добробуту всій вашій сім'ї, щоб були ви в злагоді і не знали біди. Щоб було у вас в погребі і на столі сало, м'ясо, мед, горілка і калачі. Щоб хрюкало і мукало у вас в сараї, щоб кукурікало і гелготіло у вас у дворі. Божого благословіння за добрі діла. Хай Бог вам дасть прожити і многое літа. Через
Поле України ішла Божа мати, жай воронки Божі птиці стали її вітати, жай воронки Божі птиці стали її вітати, щебетали, щебетали, вітерець не віє, і всі горни заспівали, радуйся, Маріє, і всі горни заспівали, радуйся, Маріє. Через села України ішла Божа мати, там пастушки пасли вівці, стали її вітати. Там пастушки пасли вівці, стали її вітати. Капелюшки познімали, низенько вклонились, і всі горни заспівали, радуйся, Маріє. І всі горни заспівали, радуйся, Маріє. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
С праздником вас Рождества Христова! Здоровья вам, душевного и телесного, мира семейного, семейного благополучия, Божьего благословения на всех ваших трудах и успехов. С праздником вас!
Дякую щиро і теж бажаю вам усім здоров'я, миру, сімейного затишку, родинного тепла, щоб були ви всі здорові, трудились на благо всієї, всього нашого села і всієї України. Дуже-дуже вам дякую.
С праздником вас!
Спасибо. Спасибо, Господи.